Дубль номер 854, давно пробую змінити витрати пального, автомобіль Renault Modus газ, бензин. Їдемо на газу. Це добовий пробіг станом на зараз. Це треба продати. Середня витрата пального. І миттєво будемо зараз фіксувати витрату пального в умовах їзди по місту з заторами, з корками, з усім іншим. Зараз четверта передача, швидкість 30 км на годину. На цій передачі, на такій швидкості миттєва витрата становить 8, 8,5. О, почала зменшуватися. Трошки набираємо швидкості, починає зменшуватися. Ну добре, будемо в такому режимі економити пальне, пробувати принаймні до наступного світлофора або до наступного якогось затора. Рух важкий, і пішоходи, і автобуси, і все, що завгодно. Тому треба дуже акуратно їхати. Буду пробувати записувати відео і пильнувати за безпекою дорожнього руху. Це передусім. Так, що нам показує? 8-9 літрів на 100. Продовжую їхати на четвертій передачі на такій швидкості. Будемо пробувати зараз прискорюватись, де буде можливість. Оберти 1500 обертів. Третя передача. Четверта передача. 9, 7, 8, 3. По GPS мені показувала відстань до мого наступного замовлення становить в межах 10 км, тому шлях буде трошечки довгий. Так, а станом на зараз 6 літр показує. Можете бачити і оберти двигуна, і витрату пального, і швидкість. Все зразу показується. В цьому плані модус зручний до використання, що все, в принципі, перед очима.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
Так, попереду важкі дорожні умови трошки, треба буде зважати, буду їхати помалу. 46 до 50 можна їхати спокійно. Так, і зараз будемо повертати вправо.
Поверніть праворуч. Через 500 метрів поверніть ліворуч.
Так воно все виглядає.